Розділ вісімнадцятий. Стихійне лихо. Я приймаю рішення. Я прокинувся раптово вночі, хоч ніхто мене не будив, і одразу відчув тривогу. В хаті горіло світло і чулися приглушені, стурбовані голоси. Хоч і не видно було, але відчувалася якась метушня, якийсь нервовий рух. Так було, коли в тата зненацька серед ночі стався приступ апендициту. Його відправляли в лікарню на операцію. Тоді мене теж ніхто не будив, я прокинувся сам. От і зараз. Я миттю підхопився і стривожено спитав: «Що? Що таке?» Серед хати стояли одягнені в плащах батько, мати і дід. У діда в руках було весло. Мати повернулась до мене. «Спи, синку, спи». «Що сталося?» – знову спитав я. «Річка від дощів піднялася, з берегів вийшла. Греблю біля млина прорвало, село внизу заливає», – мовив дід. «А ти спи, синку, спи». Я скочив з ліжка. «Еге, спи, там людей заливає, а я спи? Я з вами, я піду». «Та ти що? Он Яришка прокинеться, боятиметься, як нікого не буде. Лягай, спи зараз же, це тобі не іграшки», – підвищила голос мати. Але я вже вдягався. Мене била нервова лихоманка, і я довго не міг потрапити ногою в холошу. Зуби вибивали шалений рок-н-рол. Спи. Може, я все життя цієї ночі ждав, щоб щось геройське вчинити. А тут спи. Ні, піду. Хай іде, щось поможе. Здоровий хлопець, сказав дід. Справді, хай, підтримав його тато. Світло враз блимнуло і погасло. Зірвало, а може, й стовпа звалило, сказав у темряві тато. Дід чиркнув сірника, запалив гасову лампу, що стояла на припічку. Вдягни оно татового ватника і чоботи взуй, сказала мені мати. Ліхтарика свого візьми, підказав тато. Лампу не будемо гасити, хай, бо як Яришка прокинеться. От краще б ти таки не йшов, у мене б душа спокійніша була. Ах, мати зітхнула. Та що ви, їй богу, мамо, з тою Яришкою? Здоровеща вже дівка, до школи пішла, ви... Пішли, пішли, годі вже вам, втрутився дід. Ми вийшли з хати в мокру, негожу, вітряну темряву. Грізний, гнаний вітром дощ періщив просто в обличчя. Головне, що човни, мабуть, позносило, потопило. Ледве почув я голос діда, який йшов поруч. Я хотів сказати, що плоскодонку нашу, може, й не знесло, бо вона на горбку лежить догори дном. Але вітер затулив мені рота, і я тільки хавкнув. То тут, то там, наче світлячки, блимали вогники.
Звідусіль з ліхтарями поспішали люди. Ще здалеку крізь шум зливи було чути тривожний гомін, зойки та крики. Що ближче ми підходили до вулиці Гагаріна, що вела в берег, то виразніший і гучніший ставав отой гомін. Уже можна було вчути хурчання мотора, цюкіт сокир і розпачливі, відчайдушні жіночі крики. «Ой, лишенько! Ой, пробі, ой, рятуйте!» Тужно ревла худоба, верещали свині, вили собаки. Все це було чути зовсім близько, поряд. Але як я не напружував зір, крізь дощ і темряву нічого не міг розгледіти. Аж ось попереду спалахнули два світлих ока – фари. І перше, що я побачив у світлі фар, це тин і воду. Вода хвилею накочувалася і розбивалася об тин, а він хитався і хилився. Потім біля тину з'явилася постать по пояс у воді, з телевізором на голові. У світлі фар мокрий від дощу екран виблискував величезним страшним оком, лупатим і більмуватим. Фари були тракторні. У провулку натужно гурчав колісний трактор «Білорусь». Величезні задні колеса буксували, розбризкуючи багнюку. «Давай, давай, ну!» – кричав хтось позаду трактора. Там світилися ще фари машин. Кілька дядьків посеред вулиці цюкали сокирами, на швидку збивали з колод плота. Дід, батько і мати одразу кинулися до помочі. Дід робити плота, батько до трактора, а мати просто у воду, до найближчої хати, виносити добро. «Побудь поки що тут!» – гукнула вона мені на ходу, і я не встиг опам'ятатися, як лишився сам. З темряви раз у раз, наче водяники, вигулькували з води люди, тягнучи на собі різний домашній скарб. Он привели корову, що вже не ревла, тільки стогнала. Он бабуся, спотикаючись, тягне по воді за собою, наче човна, цинкові ночви з вузлами й подушками, і, плачучи, весь час промовляє. «Ой, що ж це робиться? Ой, Господи, ой, пропало, все пропало, ой, Боже ж мій Боже!» «Найгірше внизу, в березі», – сказав хтось у темряві. «Гребенюків, Мазниченків, Пашків затопило зовсім, а стару деркачку аж по самісіньку стріху. І дістати ніяк. Човни потопило, ще й трактор, бач, застряв, колоди для плотів підвести не можна. Те щось у природі таке, їй-богу, коїться. Самі стихійні лиха в усьому світі, урагани, землетруси, повені, смерчі, то в Америці, то в Японії, то в Голландії, то на Кубані, то в Закарпатті. А тепер оце в нас. Заскрипіли колеса, захропли коні, люди під'їздили возами. Кладіть сюди, давайте, телевізора отут поставте, на сіно. Я кинувся помагати вантажити на вози речі потерпілих.
З темряви почувся голос Івана Івановича Шапки, голови колгоспу. «Везіть до школи! Займайте школу і клуб, і правління, там усе одчинено!» А трактор усе хурчав і хурчав, аж звискував та не міг зрушити з місця. Мій тато командував там, вигукуючи: «Переключай на першу! Ліворуч повертай, ліворуч! Давай задню! Тепер вперед!» То було кляте місце. Там завжди калюжа і болото навіть у найсухішу погоду, і завжди застрявали машини. А тепер від дощу воно зовсім розкисло і просто засмоктувало, як драговина. Зненацька здалеку з берега долинув відчайдушний, пронизливий жіночий крик. «Рятуйте! Рятуйте! Ой!» Люди безпорадно заметушилися. Хтось із дядьків кинувся просто у воду. Йому загукали: «Куди ти? Що ти там поможеш? Зараз плота кінчимо!» Але він уже зник у темряві. Тоді сердито закричали до тракториста: «Що ти засів, як та квочка? Там люди гинуть, а ти трактором не можеш проїхати, герой!» Кричали, щоб зігнати своє безсилля. Тракторист хрипло лайнувся. «Що трактором? Що трактором? Тут танком не проїдеш, не те, що трактором! Розумники!» Танком. І раптом в уяві моїй виник військовий табір, артилерійський двір, дивовижні незграбні машини зі скошеними, як у човнів, носами, бронетранспортери амфібії. Да, для подолання водних рубежів, для десантів. Я вмить згадав, що десь читав, як воїни допомагали людям під час стихійних лих. І раптова думка пронизала мене. «Іване Івановичу! Іване Івановичу!» Загукав я в темряву, але голова не відгукувався. Тоді я кинувся до тата. «Тату, тату!» Він, забрьоханий з ніг до голови, пхав трактора. З-під колеса, що буксувало, просто на нього летіла грязюка. «Одійди, одійди, ну!» – кричучи від натуги, роздратовано прохрипів він. Ех, та що там питати, казати, не можна гаяти ні хвилини, самому треба рвонути туди. І не роздумуючи більше, я кинувся додому. Захекавшись, вбіг у сіни, схопив велосипед, прихилив динамку до шини, щоб світила фара, і скочив у сідло. Їхати було ой як важко, колеса в'язли у грязюці, буксували на глині. Доводилося раз у раз злазити і пхати велосипеда поруч себе. Добре, що то не трактор. Коли вибрався з села на биту польову дорогу, колесам стало трохи легше. Колесам, та не мені. Бо тут шугав дужий вітер, який збивав, просто клав на землю. Двічі я не міг втриматися і валився на бік, на ногу, і якийсь час стрибав на ній, не міг вирівнятися. А раз просто впав у болото, але поспішав з останніх сил і з тривогою вдивлявся вперед, у темне громаддя лісу, що наближалося.
Шукав очима вишку, де прапор, і не міг знайти. І думав з острахом. А що як навчання ще не закінчилося, і в таборі нема людей? Що робити? Навіть як є, чи послухають, чи повірять вони мені, хлопцеві? Було б, мабуть, розшукати голову або хоч когось із дорослих намовити. Але ж ні, вилетів кулею помчав, не подумавши навіть, як скажений. І вже каявся я і картав себе, та вертатися в село було безглуздям. Люди гинуть, кожна хвилина дорога. Аж ось і посадка, я в'їхав на гликанку. Вітер одразу відпустив мене. Він пішов верхом, з шаленим свистом, чешучи на стовбурчені чуби струнких сосонок. Але тепер увесь час мені доводилося пильнувати, щоб не наскочити на пеньки. Бо як наскочиш та зробиш восьмерку, тоді все. І вшпинившись у гликанку, так і не вгледів, чи є прапор на вишці, чи нема. Десь тут уже дот на узвишші, за дубами, невидимий у темряві, я виїхав на генеральську дорогу і, як про щось далеке і примарне, подумав про ті інструкції, що лежать там, розколені над амбразурою. Та цю думку враз витіснив спогад про відчайдушний пронизливий крик «Рятуйте!», що й зараз дзвенів у мене у вухах. І я ще дужче натиснув на педалі. Хто був у лісі в негоду вночі, коли гуде, завиває скаженим вовком у кронах вітер, коли стогнуть людським голосом дерева, коли десь щось гухкає, свистить і тріщить, ламається, падає, перекидається, реве, лютує, шаленіє, той знає, що то таке, то страшне. Але присягаюся вам, я не відчував того страху. Десь із глибин спливла навіть думка: чому мені не страшно? Та я одразу забув про це думати. Я був увесь якось націлений уперед і тільки вперед. Я думав лише про те, щоб їхати швидше, швидше, швидше. Я думав лише про свої ноги, що крутили педалі і вже страшенно боліли від напруження, і про дорогу, про ті нескінченні корчі, ямки, горбочки. Щоб не наскочити, не натрапити, обминути.